У дітей під час зміни сезонів і потепління змінюється моторика. Малеча відходить від зими і першим ділом мчить на гірки та гойдалки. А відтак все більше часу вони разом з батьками проводять на дитячих майданчиках. Та шкода, що саме тут на них чекає велика небезпека. Ми провели власне розслідування, під час якого проаналізували стан, у якому перебувають дитячі ігрові майданчики, розташовані на прибудинкових територіях житлових будинків Нововолинська. Відтак виявили численні порушення законодавства щодо створення безпечних та нешкідливих умов дозвілля і відпочинку. Часто густо ігрові площадки не відповідають не лише обсягу коштів, витрачених на нього, а й усталеним стандартам якості та санітарним нормам. Більше того, вони розміщуються в непризначених для цього місцях – біля проїжджої частини, під вікнами будинків, поряд зі смітниками тощо. Люди, які взялися їх встановлювати всупереч вимогам законодавства, не роблять своєчасного щорічного технічного упосвідчення обладнання після монтажу та не проводять сезонних допусків до експлуатації, або не затверджують інструкцій з охорони праці для відповідальних за безпечну експлуатацію та утримання дитячих майданчиків у справному стані.
Майданчики дуже негарні.
А що саме вас турбує?
Перше, дітям нема ні гойдалок, немає, в принципі, немає умов таких, щоб можна було покататися. От, наприклад, коли жарко, гаряче, з дітьми, в принципі, вийти на майданчик неможливо.
А санітарні норми вас турбують?
Це жахливо, це взагалі просто жахливо. Це, ну, котики, собачки, то само собою, але саме більше це, звичайно, підлітки, тому що буквально папери, пляшки, сигарети, а ще якщо дітки вміють читати, там написи такі, що, звичайно, страшно.
Піску нема. Не привозять нам пісок для дітей. Тому що пісочниці поробили, піску нема. Привозили самі з Буга. Лавок не вистачає. Бо мами гуляють, їм нема де присісти просто. А так
А такі качелі поломані, ви не боїтеся, що діти катаються?
боїмося, але ж будемо збиратися і будемо якось ремонтувати ті качелі. Тому що ми їх ставили.
А хто ставив цей майданчик?
Самі по мірі можливості збирали гроші і ставили. А допомагав нам ще Недещук.
А по скільки ви скидались?
Ми в основному складалися на краску, подшипники доставали. А те все в основному допомагав нам Недещук.
А я бачу, ви тут свій зробили.
Ті качелі. А це все самі.
А депутат після того, як він поставив майданчик, то він ще якось там підтримує його? Чи оце поставили і ви вже самі?
Оце я не знаю. Ото як поставили, більше до нас ніхто не звертався. Все самі.
Качель мало, мало лавочок для мам. І, ну, зрештою, якщо порівнювати років 10 назад, що коли нічого не було, то це вже прогрес. Але взагалі-то могло бути би краще. Хотілося б більше, більше качелі, Якогось затінку, дерев. Справа в тому, що тут разом з дітками гуляють собачки і котики. Газон не коситься, тобто, ну, часом навіть і не дуже приємно сюди йти. Ну, але просто немає інших варіантів, то ми мусимо сюди йти.
Здебільшого такі майданчики, як гриби після дощу, виростають перед виборами. Таким чином, життя та здоров'я наших діток стає об'єктом політичних спекуляцій. Для прикладу, ми проаналізували дитячі майданчики, які встановлювали депутати Євген Недещук, Руслан Лодарчик та Борис Карпус. Серед типових порушень, що можуть призвести до травмування малечі, зокрема пошкодження гірок та гойдалок, зірвані бортики, загнуті металеві кінці, відсутність ударопоглинаючого покриття, перевищення допустимого середнього кута нахилу ділянки ковзання гірок та надмірна висота кінцевої ділянки гірок до землі. В місцях приземлення під час катання з гірок не засипано піском або тирсою, відсутні лавки, урни, освітлення. По всій території розкидано безліч недопалків та пляшок з-під пива. Майданчики не оточені кущами та деревами для поглинання міського шуму та пилу. Зрозуміло, що для того, аби отримати омріяний голос виборця, депутати готові на різні маніпуляції. Як то кажуть, мета виправдовує засоби. Однак дуже сумно, що при цьому на кону стоїть найдорожче у житті – здоров'я наших дітей.
Качелі повністю всі потріпані, повністю все розлітається. Тут качелі тим більше немає, бо тут гниє, тут дерево високе. Ні пісочниці, нічого. Звернутися фактично нема до кого. Тому що це безполезно. Поки перед виборами, то ще можна було звернутися, що може хтось би щось зробив. А далі? Все, самотужки, хіба грошима зібралися, і от майданчики. А де ж у нас є майданчики нормальні?
Тож, батьки, пам'ятайте, дитячі майданчики – це не тільки місця для розваг дітей, вони приховують собі велику небезпеку. Тому не варто залишати малюка одного, обов'язково будьте поруч, аби мати змогу вберегти від неприємних ситуацій.